Вітаю гостей і підписників каналу Bodr23. Сьогодні хотів би висловити свою думку стосовно проекту в дужках від Mundfish. Звучить як фішингова силочка. Це Atomic Heart, як ви розумієте. Росіяни своєю пропагандою давлять на свої, так би мовити, козирі, але в них небагато, як ви чуєте з назви Atomic, <laughs> у них єдиний залишився козир – це ядерна зброя, яку вони не застосують, тому що це буде самогубство як для них, так і для всіх інших. Але вони хочуть долучитися до цивілізованого світу, як так кажуть, так би мовити, що вони ще не потеряли контакт з цивілізацією і хочуть дійсно свої продукти, свою дійсно не культову, а огидливу, обурливу пропаганду поширювати на весь світ. Ну і на нас в тому числі. Звичайно, ваше право грати чи не грати в цю дану гру, купувати її чи не купувати. Ну і якщо вийде вона на торрент-сторах, то піратствувати. Але ви розумієте, що дійсно між рядків усієї цієї ігрової історії читається пропаганда, наративи російського світу, і він, думаю, не пройде, тому що дійсно обізнані геймери, дійсно відповідальні люди у це грати не будуть. Звичайно, хайп навколо гри і антихайп йде, вони все ж таки нарощують інформаційну кампанію, рекламну і так далі. Але потрібно розуміти, що все-таки їм не вдасться <laughs> своїми продуктами заполонити світ, тому що дійсно продукт, який містить пропаганду, який дійсно містить відбілювання чорних плям, дійсно нікому не потрібен. І немає гарних росіян, гарні русські – це кожен 200-й русський. І дійсно це їхній за багато років дійсно проект, який хайпанув <laughs> на хейтерській і інших хвилях, дійсно не заслуговує того, щоб в нього грати. Звичайно, можна сказати, що це за багато років вийшов дійсно оригінальний продукт їхньої, в кавичках, розробки, тому що Mundfish, навіть фірма, яка вже цурається своїх коренів, приїхала до Кіпру і так далі, але <laughs> все ж таки московське коріння своє залишило і не відробило. Ну і дійсно, хто знає, фінансувалося все це за рахунок Газпрому та інших спонсорів від влади. Невідомо, що буде з конфіденційністю гри, якщо будуть передавати ваші дані до ФСБ і так далі. Ну і, звичайно, сюжет даної гри мовить про те, що є добрий руський, він же агент КДБ, який йде до лабораторій, до навчального комплексу, до, точніше, не навчального, а вже промислово-виробничого комплексу, і наводить там порядок, як то кажуть, силою комунізму чи соціалізму. <laughs> Дійсно, якщо брати вже загалом, оцінювати гру по трейлерах, то багато присутнє символів, які заборонені законодавством України, які пропагандують тоталітарний режим, який в нас був колись. Тому навіть граючи у це, можна попасти під дію закону. Не думаю, що будуть якісь санкції зі сторони нашої влади, але все ж таки потрібно поважати себе і не використовувати символи ворожої нам держави, яка розпочинала війну річницю тому, і зараз на річницю всього цього буде випускати свій проект.
так би мовити, втручаючись в культурне і інше життя цивілізованого світу. Ви повинні розуміти, що це промивання мізків, це 25-й кадр, це те, що хоче зробити з нецивілізованої країни більш наближену до людяності. Але там нічого немає корисного, немає нічого епічного чи фантастичного. Звичайно, вони зможуть зробити маленький сюрприз, подарувати деякі там інтеграції, чи додати українську локалізацію, але все ж <laughs> це є фішинг, це є замануха, це не те, що якісний продукт і аполітичний. Вони не висловлюються стосовно війни, тому що вони політику не коментують. Вони не хочуть визнавати елементарні речі, ті, що відбуваються у світі. І, звичайно ж, на болотах нічого не буде сказано про те, що розробники з України, хто вони, розробники з інших країн СНД, тому що все фальшується, все вуалюється під маскою інтернаціональної компанії мультимедійної, яка виробляє цю гру. Ну, Mundfish, як ви розумієте, це дітище все ж таки російських виробників, і криваві гроші відробляються через цю студію. Дійсно, податки з цієї гри підуть на реалізацію планів Кремля, в тому числі і війни в Україні, тому ні в якому разі не купляйте даний продукт на будь-якому сервісі чи будь-якій платформі. Піратствувати ваше право, але все ж таки, навіть зомбуючись, граючи у це, це не дасть вам плюсів, бонусів чи морального поняття, що це і куди його застосувати. Так, є елементи нової графіки, так, є елементи того, що це гра, але все ж таки на Росії нічого не роблять просто так. Все під грифом пропаганди, все під впливом її. Огидливої, обурливої, надоїдливої, але все ж таки не перериваючоїся пропаганди. Тому ваша справа за вами, але все ж таки я рекомендую дійсно бойкотувати цей продукт, як бойкотують Олімпійські ігри і так далі, і т.п. і т.п. Якщо дійсно російські спортсмени туди поїдуть. Ці бани повинні бути використані в усіх сферах суспільного життя і на загал планети усієї, у спортивному житті, так як УЄФА відсторонила знову російські клуби. Так потрібно все це викорінювати російське зло, яке поширюється в інтернеті, поширюється в соціальних мережах, поширюється в ігрових суспільствах і так далі. Тому що це токсичне розповсюдження, воно не йде до налагодження миру, контактів між людьми, між країнами і до всього іншого. Це обурлива, але все ж таки пропаганда. Можна дійсно <laughs> обурюватися, не визнавати факти, не приймати інформацію, але все ж воно так і є. Дійсно, тоталітарний режим не можна відбілити, і дії кадебістів також ніколи не стануть світлими, позитивними і добрими, що хоче зробити <laughs> Mundfish у своїй, так би мовити, грі.
Ну, не знаємо, що буде далі, що було, бачило, що будемо, побачимо. Якість продукту з технічної точки зору, можливо, буде на середньому рівні, а може середньо-низькому, тому що оптимізація невідомо, чи заїхала туди. Розроблялася вона дійсно певний проміжок часу, але все ж таки по трейлерам було видно, що є технічні проблеми, деякі баги. Ну, яка зараз гра без багів, але тут, окрім <laughs> технічної сторони, є моральна сторона, що дійсно такий продукт аморальний, і те, що він на західних платформах виходить, це дійсно зашквар. Але все ж таки можна дати данину Xbox, Microsoft, всім іншим, хто буде локалізувати навіть у Steam. Вони ж не будуть продавати на болотах. Це, по-перше, на Росії буде VK Play збирати зі своїх, так сказати, челобітну. Але дійсно в західних країнах буде продаватись даний продукт. Звичайно, можна кинути версію, що це було все сплановано ще до війни повномасштабної, але ж війна, як ви розумієте, вже з 2014 року, і російські компанії після 24 лютого 2022 року повинні були піти з усіх ринків, а якщо не піти, то їм створити всі умови для того, щоб їх не монетизували, щоб вони не спонсорували дійсно те, що відбувається зараз в Україні, а це війна. І війна в усіх теренах, в суспільному, в політичному, в інформаційному полі, і навіть, як ви бачите, в ігровому. Ну і <laughs> відсилки, так би мовити, на Україну, зачіска а-ля Юля Тимошенко і все інше, це дійсно прилизатися <laughs> до сусідів, до ближнього. Але я думаю, це їм не вдасться, тому що обізнаний геймер, обізнана людина, особистість в всьому світі знає свої орієнтири. Їм радянські зв'язки, зачіски косічкою, плетенкою і треки Алли Пугачової не замінять все ж таки реальність і розуміння того, що відбувається. Якщо ви хочете послухати дійсно Пугачову, їдьте в Ізраїль, вона вже, як розумію, що людина покинула країну під назвою СССР 2.0 РФ під головуванням Путіна. І там ви дійсно можете сходити на концерти, вона допомагає, наприклад, Пугачова, я кажу про неї, допомагає <clears throat> усім нам, українцям. Тому не заказуйте, не беріть, не купуйте. А якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки. Якщо не сподобалось, ставте свої дизлайки, підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити в колокольчик, дзвіночок, підписатись на всі відео, які будуть виходити. Все, усім дякую, до нових зустрічей, всім па-па!